Genshin Impact отримав нагороду «Гра року» за версією користувачів у дві тисячі двадцять другому році. І в такій країні, як Японія, де обожнюють гачу, звісно, вона не могла не стати відомою та популярною. Особисто мені гра дуже допомагає налагоджувати зв'язки та шукати друзів, тому що я познайомилася завдяки ній з багатьма японцями та китайцями. А ось, наприклад, вчора була ситуація, коли до мене підійшла американка, розпочалась така стандартна розмова про хто ти, звідки, чим займаєшся, і коли я сказала, що обожнюю ігри, мене запитали, а яка твоя улюблена та в що ти граєш зараз? І коли я сказала, що зараз граю в Genshin Impact, виявилось, що ця дівчина теж грає в Genshin. І в нас така спільна тема з'явилась, і вона мене запросила у вівторок на сніданок. Тож так, я м, отримую нових друзів. Якщо я використовую гру для того, щоб налагоджувати соціальні зв'язки, так само бізнес її використовує для того, щоб заробляти гроші. І мова тут йде не тільки про розробника, тому що багато міні-крієйторів, ресторанів і інших сфер, де якісь послуги, наприклад, надають, використовують цю гру для того, щоб отримувати прибуток. У якості прикладу можу навести нещодавно колаборацію комбіні Lawson разом з Genshin Impact, і вони продавали печиво, за якими були черги, і їх просто в перший же день змили з прилавків. Також розповім про Їго, це такі розважальні центри, які є у токіо та в інших містах. І справа у тому, що там потрібно, знаєте, оці з дитинства крани, де ти достаєш іграшки або щось інше, і в них дуже багато видів цих автоматів. І вони колаборують з Геншином десь раз на три місяці і випускають лімітовані колекції іграшок, стендів тощо. Наприклад, мені з останньої колаборації неймовірно сподобалась шкільна колекція, де герої були в формі. І я дуже хотіла тому, витратила купу грошей, але так і не змогла його дістати. Окей, я просто в якийсь момент зупинилась і така, все, я просто придбаю його потім на секонд-хенді, в когось куплю. Але така ціна була, що я вирішила, що ні. Наступного разу Тома зачекає або залишусь без Тома. Але головне, про що я сьогодні хотіла розповісти, це про Sweet Paradise. Це ресторан солодощів, точніше кафешка з солодощами, яка вже не перший раз колаборує з Genshin Impact, і у жовтні я відвідала цю колаборацію. Мені дуже пощастило, що в мене є подруга, яка тут мешкає понад вісім років, вона вільно володіє японською і дуже добре на всьому розуміється, тож вона ще в серпні, просто ще в серпні, вона зайшла на сайт у нуль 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 нуль, тоді, коли відкрилась ця резервація, і вже за хвилину майже всі місця були розібрані, і ми змогли записатися лише на двадцять п'яте жовтня, там було таке віконце, тож ми чекали два місяці, а потім прийшли до Sweet Paradise. Мене здивувало те, що була черга, тому що, ну, типу, всі ж на відповідний час записані. Чому так?
Але потім нам сказали, що от, от список страв, ось меню, також напої. По вісім було страв і вісім напоїв, але щось вже було sold out. Нам сказали, обирайте, обирайте прямо тут і замовляйте заздалегідь, тому що потім дозамовити неможливо буде. І ще вони попередили, що обов'язково з'їсти все, що ти а, замовиш, або в тебе заберуть подарунки. Які саме подарунки? Коротше, за кожне замовлення, за кожну страву або за кожен напій ти отримуєш костер. Як на мене, це цілком така безглузда штука, але японці за ними женуться, і це підтверджує те, що іноді вони замовляють по тридцять страв на людину просто для того, щоб отримати ці костери. Типу, нащо? І е, саме через це ввели таке правило, що ти повинен з'їсти все. Як мені здається, що якщо я плачу, то я можу робити зі своєю їжею все, що захочу. Але з іншого боку, так, коли така жадоба починає грати, то ну, дуже шкода викидати продукти. Тож я б на їх місці просто ці костери додала в мерчшоп, щоб люди могли їх придбати, а не так от за ними бігали, як, як вони роблять. Зараз покажу, про що йде мова. Ось це костер. Мені дали чотири штуки за два напої і за дві страви. У мене є така Саю. Я була трохи засмучена. Сара теж мене засмутила, тому що я хотіла хлопців, своїх улюблених хлопців. Райден, ну, Райден і Йоемію я зраділа, коли отримала. І ще важливий момент, подивіться на них уважно. Бачите? Це звичайна версія, а це чібі-версія. І кожен герой мав дві версії, звичайно та чібі. Ти не знаєш, яка тобі дістанеться. Що я замовила? У мене була кава, в мене був напій, який я не хотіла, але така, блін, він так гарно виглядає, кава звичайна, її навіть не хотілося пити, тому що я не хотіла цей малюнок зруйнувати. А ось напій з аято, він був засолодкий. Я таке не можу пити, але я випила така, а обов'язково ж потрібно це зробити. Щодо страв, в мене був оден, я його тоді куштувала вперше, і також в мене був десерт. Десерт супер, тому що цей заклад спеціалізується на десертах. У Sweet Paradise взагалі така штука. Ти приходиш, платиш тисячу п'ятсот єн, що на колаборації, що без неї. І ти можеш, як шведський стіл, ти можеш брати стільки десертів, скільки захочеш. І я там куштувала тірамісу та інші торти, якісь традиційні десерти, і вони всі були, були неймовірні. У них дуже високий рівень десертів, вони супер. А ось звичайна їжа в них була, ну, така собі. Наприклад, один, Він був жахливий. Я не хочу нікого ображати, але я спочатку подумала, що, блін, можливо, оден – це просто не моя страва, вона мені не сподобалась. Але зі мною були друзі, які його вже куштували і навіть його полюбляють, і вони також погодились з тим, що він тут від поганого до неїстівного. Для мене, наприклад, він був неїстівний. І коли я хотіла віднести його тихесенько, там таке місце, де ти залишаєш брудний посуд, я хотіла його там залишити, мене одразу зупинили офіціанти, сказали, типу, ми зараз заберемо у вас костери, і, типу, ви обов'язково повинні це з'їсти. Я була дуже розлючена і засмучена. Ну, тому що, блін, я ж це, тому що я жадібна, що замовила собі тридцять страв, щоб ці костери отримати. У мене були дві страви, малесенький десерт і ось цей оден, він теж не дуже великий. Але його просто неможливо було їсти, він такий несмачний. Мені друзі допомогли, я там все одно залишки накидала серветками та винесла. І потім вже нас пустили до мерч-шопу. Там така справа, що не будь-хто може відвідати мерч-шоп, ти спочатку повинен зайти туди, а потім до мерчу. І ось це стало такою, знаєте, яскравою плямою на цьому дні, на цій вечері, тому що насправді там дуже якісні товари. Вони лімітовані, вони особи, ну, особисто зроблені для того, щоб цей івент просувати, тож було дуже багато якісних штук. Зараз покажу, що я придбала. Перше, що я придбала, був такий mystery box зі стендом, у якому а, такий пластиковий герой, він рандомний, ти не можеш обрати свого улюбленця. І я дуже хвилювалася, що мені хтось з тих, хто не подобається, випаде. Але дивіться, мандрівник. Загалом я задоволена, що це мандрівник. Я хотіла kadzuha, але зараз мандрівник прикрашає мій стіл. Далі. Далі я придбала е, теж Mysterious набір з наліпками, там три штуки, коштувало це, здається, триста єн. Коротше, мені випав знов мандрівник, Йоемія і kadzuha! Я так стрибала, я була така радісна. Я дуже хотіла собі kadzuha. І останнє, що я не збиралась брати, але всі мої друзі взяли, і я, знаєте, такий стадний інстинкт в мене спрацював. І я взяла ще таку штуку. Це файл. Е, я не знала, на що він мені, як я його буду використовувати, але зараз я не шкодую, тому що я почала навчатись у мовній школі, вивчаю японську, і нам все дають на роздруківках. Я туди поклала просто своє домашнє завдання або тести, які дають, і вони в мене, ну, знаєте, у такому гарному стані залишаються, тому що все в сумці просто ось так от, а вони в мене тепер супер.
А, останнє. Останнє це був mystery box з брілками. Мені випав ось такий з Хутао. Ну, це не Хутао, це її обаки. Чи як вона його називає. У мене нема Хутао, то я не знаю. Але я дуже задоволена, тому що він металевий, якість дивовижна. Тому що зазвичай тут в гачах дуже багато брілків, і вони пластикові з малюнком поверх. І він, вони дуже швидко стираються. У мене, наприклад, зараз Джунлі, чому я зараз цей не ношу? У мене Джунлі, але він вже таки втратив свою красу трохи, тому пізніше я його заміню на цей, і він буде служити дуже довго. Що там ще було? Кожному дню відповідав якийсь герой. І тобі на касі давали ось такий postkard. Я була на день Kadzuha, тому отримала postkard з Kadzuha. Якщо ти приходиш у інший день, то можеш отримати з Саю, або Сарою, або там з кимось іншим з Інадзуми. І також клала ось такі аркуші. Це як серветка була за столом. Я його просто забрала на пам'ять. Також з приводу забрати на пам'ять, це було на стравах. Нічого особливого, на жаль, вони не здогадались зробити це у якості стікерів, тому що тоді б люди це збирали і могли потім використовувати. По загальним враженням, у Sweet Paradise, напевно, я більше не піду. Тому що ось це ти обов'язково повинен доїсти. Ну, як це? Я ж замовила не через жадобу, їх так багато страви не можу з'їсти. Я замовила дві страви. Одна з них жахлива, я не хочу її їсти. Ну, нащо мене там вмовляти або бути дуже грубими і казати, що ой, ми зараз заберемо твої подарунки, твої костери. Це було неприємно. Також було неприємно те, що в них дуже великий потік, і тобі дають обмежений час, скільки ти там можеш провести. Тобі такі, так, давай сюди, давай туди, все, бувай. Але е, мерч, який вони продають, він вартий того. В мене, на жаль, немає відео, де показаний весь, але от є невеличка вставочка, де показано все, що там може бути. Теж було багато чого sold out, але мені ще дуже сподобались плакати, такі тканеві, я не знаю, як це називається, типу гобелен чи якось так. І вони були дивовижні, але трохи, <laughs> трохи не дешеві. Були ще скотчі, інша, інші канцелярські штуки, вони були супер. Фігурки були ще, плюш був. М-м-м, чудово все, але я такі лише дрібнички придбала. І ось такими прийомами колаборацій, використання облич героїв ігор або аніме, їми користуються багато хто. Наприклад, декілька місяців тому була колаборація Lush з One Piece. Я приїхала у перший же день чи у перші дні. Дуже хотіла собі щось придбати, але все було вже sold out. Типу, я побачила, як вони прикрасили все чудово, але бомбочки або там інші штуки для ванни вже все. Нічого нема, вибачайте. Зараз біля мого дому є суші-ресторан, який проводить колаборацію зі Spy Family.
Я не знаю, про що там сказати, тому що я не була, я ще не подивилась Spy Family, тому не фанатію і не побігла ще куштувати їх суші. Якщо вам сподобалось це відео і було цікаво, якщо ви обожнюєте ігри, якщо ви обожнюєте аніме, то, будь ласка, поставте свій лайк, напишіть коментар, розповідайте про свої захоплення, а я обов'язково використаю це для того, щоб зняти наступні відео. Можливо, поїду на Акіхабару і покажу магазини, де купа мерчу з Геншином, можливо, покажу щось з аніме, або відвідаю інші колаборації. Мені буде дуже приємно, якщо ви будете просто ділитись своїми враженнями, і це також допоможе YouTube трохи розповсюджити це відео і знайти ще більше однодумців для мене. Я дуже дякую всім за перегляд. Незабаром побачимось. Бувайте!